Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму зимовому садочку. Стою біля туї західної Елегантісіма, складчата туя. Неймовірна красуня. Дивіться, як вона виглядає після того, як важкий сніжок вже на її гілочках. Він випав, зараз у нас температура плюсова, він важкий, вологий, і дивіться, всі гілочки в різні сторони. Чому так сталося? Що взагалі треба робити з хвойними, щоб вони взимку мали гарний вигляд і щоб вони не постраждали від надмірного снігу та льоду? Ось саме чому завжди, коли я розповідаю про догляд восени за хвойними рослинами, я наголошую, що їх треба зв'язувати. Ця туя всередині в нас зв'язана. Ось всі ці гілочки, які зігнулися, вони зв'язані всерединці. Але я їх внизу тільки зв'язала, а треба було зв'язати ще і вверху, щоб вони ось так виглядали і сніжок взимку не згибав ось так от їх гілочки. Для чого взагалі потрібно зв'язувати і що ще треба робити, щоб туї ось не мали такий вигляд? Ось, друзі, поряд з цією туєю звичайна туя смарагд. Її я стрижу регулярно. І вона, дивіться, вона така е, худенька, але в неї всі гілочки короткі. І навіть зараз, коли сніг важкий, вологий, всі вони охайно виглядають. Ніяка гілочка не відігнулася. Навіть якась там, може, маленька, де відігнулася, але їй не зашкодить ось такий важкий сніг. Бо такий важкий сніг може бути на гілочці, потім температура знизиться, змерзне, гілочка стане дуже важка і може відламатися. І це е, дійсно зашкодить рослинці, е, вона буде неохайно виглядати, поки вже наступного сезону, і може і два, і три сезони, поки відновиться рослинка. Бо може відламатися дуже велика гілочка, і зовнішній вигляд буде не дуже е, привабливий у рослинки. Тому такі рослини, в яких великі довгі гілочки, їх потрібно або стригти регулярно, або зв'язувати всерединці.
Коли ми регулярно стрижемо хвойні рослини, гілочки в них короткі, навіть ось такі потужні, товсті. Вони короткі, вони ближче до стовбура, і навіть сильний сніг, багато його, їм не зашкодить. Ось наш блакитний красень, ялівець скельний Мунглоу. Його стрижу регулярно. І впевнена завжди, що ніякі сніги, ніякий льод йому не зашкодить. Ось дивіться, як виглядала туя і е, водночас, е, як виглядає ялівець скельний. Всі гілочки дуже гарно біля стовбура, вони короткі, вони є й потужні всередині. Якщо б снігу було багато, дивіться, вони не тоненькі. Ось. До речі, цей ялівець в нас в три стовбури. Всередині, мені здається, вже і десь я зв'язувала, але я вже і не бачу. Там гілочки, бачите, мені спочатку здалося, що ось це зв'язування, а це в нас вже гілочки там тримають стовбури. До речі, в ялівця Монглоу, в нього дуже потужні стовбури, і вони не такі м'які, як в туї смарагд. Вон позаду мене висока стоїть. Я ось спостерігаю за рослинками і бачу, що навіть ялівець скельний Монглоу два, три, чотири стовбури, він дуже такий е, потужний і міцний навіть взимку. Йому не зашкоджають е, сніги багато, льод, або такі дощі в нас льодяні бувають. Тому дивіться, стрижіть, стрижіть і стрижіть. Знаєте, дуже часто в коментарях мені пишуть, що ви знущаєтеся з рослин, стрижете, нехай як природа. Друзі, природа, вона дуже розумна, вона все робить правильно. Але ми ж повинні допомагати рослинкам, щоб вони витримали взимку. То якщо ми вже посадили, якщо ми вже обрали рослини гарні, то треба і догляд їм правильний робити. І взимку також. Ось дивіться, ці туї в нас теж стрижені. І ось ця в нас це туя колумна. Колумна зазвичай в декілька стовбурів зростає. Якщо її часто стригти, вона така теж потужна, міцна, і зимові дощі, сніги, дощі льодяні, сніги їй не зашкодять. Але все одно треба стригти. Бачите, як по-різному реагують рослини на дуже багато снігу. Коли вони стрижені, вони витримають, і їх не треба зв'язувати.
Ялівець скельний Blue Arrow. Його стригла в цьому е, минулому році. Восени стрижка в мене була, трошки, бачите, я е, внизу прибрала гілочки. Ну, мені так більш подобається, більш якось повітря більше в цьому місці, більш охайно виглядає. Стригла. Мені здавалося, що я всі гілочки підстригала. Все правильно. А бачите, ось зараз під час снігопаду побачила, що деякі гілочки відхилилися. Вже розтанув сніжок, температура сьогодні плюсова, і тому його е, з цієї сторони нема. Тут, тут більше сонечка, ніж біля туї на початку відео. Бачите? Ось такі гілочки не треба, щоб були в рослинки. Треба їх обрізати. Ось так обрізали, вона буде коротша, і їй не зашкодить багато снігу, не поламає. До речі, в нас, коли цей ялівець був ще маленький, ну, ми його десь висаджували, ось такого зросту він був, то одної, однієї зими ми приїхали, і ось такі гілочки, які внизу були, вони всі вмерзли в землю. Якщо у вас така сама ситуація буде, якщо ви побачите, що вмерзли в землю гілочки, не чіпайте, нехай вони навесні самі природнім шляхом розтануть, і тоді вже ви або обріжете, або піднімете і підв'яжете їх, щоб рослина мала компактний вигляд, не тільки вигляд, щоб вона була компактна, щоб їй не зашкодив сніг. Ось дивіться, теж ялівець скельний Blue Arrow. Він зараз дуже вологий, снігу було багато, і він такий вологий, важкий. І були в нас тут вітри потужні. Дивіться, він трохи похилився. В нас е, схожа ситуація була в сусідів по дачі. Так навіть е, ось такий великий ялівець, навіть його вивернуло, і він е, вже майже лежав на землі. Якщо така ситуація у вас трапиться, це нічого страшного. Якусь ставте підпорку, щось таке, щоб вирівняло рослинку, землю там прикопайте, все це знову на місце поставте свій ялівець. Навесні запрацює коренева система, все буде з ним, з ним добре. Таке може бути. Бачите? Скільки років в нас він зростає, це перший раз, але це нічого страшного. Потужні вітри, урагани, багато снігу можуть навіть ось такі великі ялівці похилити. Треба буде прив'язати до паркану, до речі.
Якщо у вас рослинки не дуже великі, чи треба їх зв'язувати, що з ними треба робити саме взимку? Ну, ви дуже хвилюєтеся, щоб рослину, яку ви придбали, висадили в свій садочок, щоб вона не зламалася. Дивіться, ось такі невеликі рослинки, ну як невеликі, до метра десь, я взагалі не зв'язую. Ось дивіться, у нас висаджені тут теж ялівці Монглоу, це з розплідничка, горщик з ялівцем. Вони, коли ще маленькі, вони дуже гнучкі. Навіть якщо багато снігу, вони ось так згинаються, бачите, а потім сніг розтанув, і вони випрямля-, випрямляються, ста-, становляться ось такими рівними. Якщо рослинка в горщику, і ми дуже хвилюємося, ну багато снігу, можна під кутом сорок п'ять градусів ось так от поставити, щоб рослина ось так сн-, снігом притрусилася, або сніг впав, і щоб всі гілочки були цілі. Але навіть ось в нас в грядках зростають рослинки, я не хвилююся. Всі гілочки реагують на будь-яку кількість снігу, він не затримується, бо вони гнучкі. Падає, розтанув і все. Сніг затримується на товстих гілочках. Якщо у вас рослинка ось на кшталт, тут в нас туя Рейнголд. До речі, дивіться, як неймовірно виглядає на фоні білого снігу. Жовта красуня, в неї кінцівки помаранчеві. У нас вона на альпійській гірці зростає. Дуже мені подобається. Трошки її підстригаю, щоб вона кулею виглядала. Як такі рослинки, коли, коли подібні, коли видні, на кшталт ось такої, або даніка, або хосері. Ну, всі ті туї, які дуже ніжні на дотик, приємні і які мають ось таку форму. Як їх зберегти саме взимку? Що можна зробити? Дивіться, можна будь-яку стрічку брати, зниз, знизу ось так підгорнути і зав'язуємо. Ось таким чином. Цього буде достатньо. Бачите, ось так зав'язали. Зверху сніг впаде. Дивіться, верхівка витримає все. Навіть якщо багато буде снігу, на, е, навіть якщо зверху дуже багато снігу впаде, якісь е, зверху гілочки, може, зламаються, то ви навесні зробите акуратно стрижечку зверху, а вся рослина у вас ціла. Бо е, яким чином може зашкодити ось саме такій рослинці сніг? Коли він впаде, він може ось так, так е, щось відламати, розламати. Ну, знаєте, ми ж не можемо передбачити, як сніг впаде, як він там затримається на яких гілочках. Буває все добре. У нас в садочку дуже багато таких кулеподібних туй. Я вже навіть їх і не зв'язую. Навіть якщо гілочка, яка зламалася всерединці, її зрізала, і нічого страшного. Але якщо ви хвилюєтеся, на початку, коли я висаджувала рослини в нашому садочку сім років тому, то я зв'язувала, все робила правильно. Два-три роки зв'язувала, потім почала стригти, перестала хвилюватися, і, слава Богу, всі рослинки дуже гарні. Що можна зробити в лютому, щоб допомогти вашим вічно-зеленим рослинам від надмірного сонечка навесні? Саме в лютому, тому що в грудні, в січні цього можна було і не робити. А в лютому це, ну, дуже добре, якщо ви таке зробите для своїх рослинок. Е, можна так робити, а можна ще один є засіб, я потім вам скажу, е, як зберегти рослинки навесні від надмірного сонечка. Використовуємо затінюючу зелену сітку. Ось дивіться, у мене є тут невеличкий шматочок. Я вам покажу, що треба робити, ви зрозумієте. Навіть на прикладі такого невеличкого шм-, шматочка. Отже, друзі, самшит. Закриваємо його, великий шматок відрізаємо, закриваємо затінюючою сіткою. Вона зверху закриє всю рослинку і таким чином закриваємо, щоб вона ось так дуже гарно була зв'язана, ось таким чином. Що буде робити затінююча сітка? Вона буде робити затінок від надмірного сонечка. Рослина не буде так швидко випаровувати вологу під впливом сонця, якого вже буде в лютому дуже багато, бо кожен день в нас все більше і більше сонячних днів буде. Тому затінююча сітка буде створювати затінок. Над, е, дуже швидко випаровування не буде, тому що коренева ще ж не працює. Якщо буде багато снігу в лютому, а буває і в березні багато снігу в нас, затінююча сітка буде стри-, отак от, бачите, стримувати рослинку. Навіть якщо снігу буде багато, то і зв'язувати таку рослинку не треба. Все зробить затінююча сітка.
Можна використовувати для захисту від надмірного сонечка і білу агротканину. Щільність можна обирати будь-яку. І не дуже щільну, і щільну. Знаєте, я завжди оптимізую свої витрати. Як, якщо я вже купую білу агротканину, то так, щоб вона мені слугувала, якщо треба, і взимку, і влітку, може, городину якусь зверху треба прикривати, розсаду, е, якийсь такий парничок робити, або, може, е, рослини, троянди, може, якщо вас треба вкривати, то я одну щільність купую, і вона може мені слугувати і взимку, і влітку. Отже, друзі, яким чином? Обгортаємо рослини, ось так, обгортаємо ось таким чином. І стрічечками зв'язуємо зверху. Все, ну повністю. Тут в мене великий шматочок. Повністю обгортаємо, обгортаємо і все. Біла агротканина, вона дихає, пропускає повітря. Волога з неї вниз, коли вона новенька, вона дуже гарно, сніжок, все це вниз падає. Рослинка не страждає. Сонечко в лютому, коли починає гріти, випаровування не таке інтенсивне, як без білої агротканини. Зв'язувати рослину не треба, ну тому що, дивіться, ви все зробили, навіть якщо гілочки якісь великі, потужні, то їм вже сніг не зашкодить. А навесні ви вже приберете ось цю білу агротканину або зелену затінюючу сітку. Дуже рано не відкривайте, в березні. Нічого страшного всередині не буде. Це, це не плівка. Біла агротканина пропускає повітря. Вона не зашкоджає рослинам. Тому лютий, березень, коли вже розтанула земля, тоді можете і відкривати. Якщо ви не хочете загортати зеленою затінюючою сіткою або білою агротканиною, а тільки зв'язали і все. Вважаєте, що сонечко не зашкодить вашим рослинкам. Так можна робити, так і роблю я. Ви ж можете побачити, що зараз в нашому садочку жодної рослини, вкритої зеленою затінюючою сіткою або білою агротканиною, немає. Але що я обов'язково роблю? Є рослини, які дуже піддаються впливу ось надмірного сонечка в лютому і в березні. Це туї деякі, це ялинки деякі канадські. Ну, це в інших садочках. В нашому садочку такого не було. Але що треба робити, щоб допомогти рослинкам навесні, щоб їх коренева система швидше запрацювала? Ось дивіться, Снігу немає, самі рослинки регулюють, все це правильно робить природа. Бачите, снігу немає. Під хвойні рослини сніг не підбрасуємо. Бо деякі думають, вважають, що підкинули сніг, він розтанув, це водичка і все таке інше. Ні, він затримує розмороження землі біля хвойних рослин, а їм потрібна волога. Першим в садочку потрібна волога хвойним рослинам і вічно зеленим, самшитам, бо в них випаровування і взимку йде. Навесні що робимо? Тільки починається відлига. Температура середньодобова п'ять, сім, вісім градусів. Ну, бачите, вже капає, капає, все таке. Нагріваєте водичку, поки ви винесли її з будиночка, температура десь шістдесят-сімдесят градусів. Гаряча. Що ми робимо? Ось тут, бачите, не, не, не туди, а ось сюди починаємо поливати землю. Що ми робимо? Ми допомагаємо розморозитися ґрунту біля хвойної рослинки. Потрошку, щоб льоду не було. Чому, коли саджаємо в наших відео, я завжди нагадую всім, не заглиблюємо, щоб і коренева шийка дихала, і щоб навесні ямки не було, щоб там не було льоду, щоб водичка не змерзла. Все це працює на те, щоб рослинці було дуже гарно і комфортно, і щоб вам не було дуже багато клопоту по догляду. Щоб, знаєте, так, деякі операції треба знати, що треба робити, і все. Все правильно зробите, і у вас рослини будуть за мінімального догляду зростати, ну, як в нашому садочку. Тоді можна розморозити внизу всю цю землю, цю землю. Рослинка почне сама пити водичку, навіть надмірне сонечко вже не буде їй зашкоджати. Особливо це робити треба таким рослинам, які зростають на сонці. Ну от ви бачите, що сонця з цієї сторони багато, а внизу ще льод. Обов'язково треба розморожувати.
Ось дивіться, молода сосенка під впливом дуже важкого снігу теж нахилилася. Вона навесні вип-, е, стане е, пряміша, все з нею буде добре. Але якщо ви висаджуєте такі рослинки молоді, треба обов'язково біля них якусь опору ставити. І р-, і рік або два, щоб вона була поряд з такою рослинкою. Бачите? Ось і ця теж трошки нахилилася. До речі, стою поряд з ялиною канадською коніка. Багато хто боїться її висаджувати в своєму садочку, тому що пишуть, що вона обгорає на весняному сонечку. Друзі, ось тут вона зростає. Сонечко в нас весняне і будь-яке з цієї сторони по небосхилу йде. Ніколи обгорання в цієї ялинки в нас не було. Я її, мені здається, я її не вкривала. Ніколи не вкривала, нічим. Але з цієї сторони туя Брабант зростає. Вона трошки прикриває від надмірного сонечка. От яким чином можна трошки, знаєте, все робити так, щоб допомогти рослинці. Можна її висаджувати на сонечку, але трошки, щоб якась рослина прикривала. І їй, і їй буде легше. Ну, ось таким чином зв'язала я тую. Цього достатньо буде. В наступному сезоні буде її стригти. Чому такі гілки великі? дві тисячі двадцять другого року нас вже не було в садочку, і я жодної стрижки не проводила, бо сад був під окупацією, і в нас не було можливості доглядати. Тому цілий рік стрижки я пропустила. А вона така, що її треба стригти-стригти, бо швидко збільшуються, гарні пагони, вони такі м'якенькі, і дивіться, яка яскрава вона взимку. Друзі, напишіть в коментарях, а як ваші рослини себе почувають після снігів? Може, ви якимось іншим чином вкриваєте або якось так дбаєте про них, що вони вас не шкодять, не пошкоджуються снігом або льодяним дощем. Що ви можете порадити тим глядачам, хто зараз дивиться наше відео? Пишіть в коментарях, це дуже допомагає всім нам доглядати за своїми садочками. Я щось новеньке від нас, від вас дізнаюся, і ви щось порадите іншим глядачам. Напишіть, які рослини вам більше подобаються взимку. Може, вам подобається, що рослини змінюють колір, або вам подобається, що вони ось такі пухнасті. Бачите, ялину теж не зв'язую нічим. Вона така дуже щільна.
Гарнюнька, така пухнаста. Сподіваюся, що ви вже поставили нам подобайку, бо ми старалися, тут працювали, щось вам показували. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі! Слава Україні!